Перші роки відтворювала традиційні візерунки та кольори, поки відчула сили створювати і власні орнаменти. Адже важливо, щоб авторські інтерпретації не заперечували писанкові традиції, не йшли всупереч їм, а осучаснювали, продовжували їх. Подивімося на писанку, яку зараз створюємо. Які ж візерунки тут заховані? Всі вони із книжки Вадима Мицика «Писанка Черкащини». Дубове листя – це символ чоловічої міці, витривалості, наполегливості. Ось тригвер – це символ сонця, що має ніби три закручені промінчики. Це сонце, що набирає сили або ж втрачає її, якщо від сходу сонця до півдня рухається, або ж навпаки до вечора. Таким чином, в уявленні наших пращурів сонце рухалося. А ось сосонка – це або ж та рослинність, яка весною проростає із землі, або ж символ змія, який має запліднити землю для того, щоб все живе проросло, розквітло. Часто хвилюються, що лінії нерівні на перших писанках і тому зволікають, не хочуть писати першу писанку, щоб вона не вийшла якась неідеальна. Але якщо подивитися саме на традиційні зразки, лінія жива. Тож пишіть, насолоджуйтесь писанкарством і святкуйте.